Всім привіт! Канал м вісім. Легко, просто і безкоштовно. Покажу сьогодні, як можна завантажити Windows на флешку, після чого його встановити і активувати так безкоштовно, використовуючи сайт Microsoft. Все офіційно, без додаткових програм, без скачування піратських копій. Відповідно, все це відбувається досить просто. Інструкцію вам покажу наглядно, що за чим робити, де натискати, щоб це міг зробити кожен, навіть школяр. Отже, дивимося до кінця і ще покажу бонусом, як знімається жорсткий диск і де він знаходиться в ноутбуці. Так, для початку, для того, щоб нам записати Windows на флешку, нам потрібна буде, звичайно, сама флешка. Мінімум вісім гігабайт, у мене на тридцять два, але це не принципово. До речі, перед тим, як почати е, записувати, спочатку налаштування перевірте або змініть в параметрах екрану. Так як я е, роблю, повторюєте просто правою клавішею, потім вибираєте параметри екрану, тут е, живлення і тут е, питання від батареї у мене, ну, можна, в принципі, поставити ніколи, е, від сіті також ніколи, ну, або тут допола-, натискаєте дополнительні параметри питання, і у вас тут буде збалансований режим, який рекомендується, або економний режим, що може висвічуватися, і там потрібно буде стрілочку натиснути, щоб появився е, висока производительність, найвища продуктивність. І тут в налаштуваннях, до речі, можна також поміняти те, що я щойно робив. Тобто я ставлю, що від батареї ніколи не відключалось, від мережі також ніколи не відключалось, тому що нам потрібно, щоб було безперервне скачування і, відповідно, запис на флешку. Якщо у вас буде якісь виключення екрану або відключення жорсткого диску через те, що довгий час там не користуєтесь, вам буде потрібно перезаписати цей образ. Так, в мене всі налаштування збережені, закриваємо і заходимо на сайт Microsoft. Посилання я вам залишу в описанні, щоб ви не шукали. По суті, ніяких ризиків тут немає, ви не скачуєте ніяких вірусів і так далі. Просто на сайті Microsoft заходите, натискаєте оце «Скачать средства сейчас», вас запропонує зберегти цей файл з завантаження, тобто налаштування. У мене він вже збережений, тому я його не буду скачувати, просто оце натискаю відкрити, відкрити, натискаємо дозволити. До речі, це потрібно робити на аккаунті з правами адміністратора. Відразу заходьте на основний аккаунт з правами адміністратора. Коли запускаєте цю програму, буде підготовка. Зараз буде скачуватися сам образ. Ну, спочатку ми приймаємо умови ліцензії.
Натискаємо тут «Прийняти». Щоб флешку правильно підготувати, заходимо на робочий стіл і натискаємо правою клавішою «Форматувати». Якщо там була якась інформація, будь ласка, скопіюйте, не забудьте, тому що вся інформація буде стерта. Натискаємо ОК. Закрить. Це вікно нам вже не потрібно. І тут ви бачите, вже появилося віконце, що потрібно зробити. Обновити комп'ютер сейчас чи создати. Створити нам потрібно ю ес бі або ді ві ді, якщо ви на диск записуєте, або використати ай ес о файл для того, щоб через іншу програму записати якраз на флешку, так само можна було. Тут ви залишаєте за замовчуванням, якщо вам потрібно, всі параметри співпадають. І тут ви можете вибрати тридцятидворозрядну, якщо у вас слабенькі параметри оперативної пам'яті, менше трьох гігабайт, ну три або менше. Якщо більше трьох гігабайт, то вам потрібна шістдесятичотирирозрядна система. Тепер натискаємо далі. Вибираємо ю ес бі устройство. І тут, до речі, прописано, потрібно не менше восьми гігабайт. Відразу вам підказує програма. Так, в нас єдина флешка дабл ю десять. Натискаємо далі. Так, завантаження у нас закінчується. І зараз буде перевірка завантаження і створення налаштувань на ю ес бі носії. І ось створення вже носія Windows десять. Значить, на скачування в мене пішло десять хвилин. І зараз побачимо, скільки буде створюватись сам носій. Ось у нас вискочило таке вікно, вставте ю ес бі носій. Так, а ю ес бі у нас вставлено. Я це закриваю. І у нас іде продовження. Це на шістдесят вісім, на шістдесят вісім десь відсотків. Таке віконце появилося. Давайте перевіримо, що саме заважає створенню швидше. Можливо, це ю ес бі-порт. Затискаємо контрол-Alt-Delete. Відкривається диспетчер задач. Детально дивимося. І у нас забирає пам'ять Google Chrome сімсот шістдесят сім мегабайт. Це в оперативної пам'яті. Завантаження процесора десять відсотків. Завантаженість диска. Дивимося. Ну, по суті, продуктивність не залежить, я так бачу, від самого, самої потужності комп'ютера. Єдине, що швидкість обмежена самого носія. Бачите, тут на максимумі сам диск працює. Через це, якщо у вас буде флешка три нуль і відповідно ю ес бі-порт три нуль, то можливо це буде швидше відбуватися. А так, от майже двадцять п'ять хвилин. І хотів би Поки що поговорити по поводу тридцяти двох і шістдесят чотири біт системи. тридцять два біта це для менш потужних пристроїв, а шістдесят чотири біти це для тих, яких оперативна пам'ять має більше трьох гігабайт. В принципі, якщо ви плануєте там встановити одинадцятий Windows, то там використовується тільки шістдесят чотири бітна система. Тобто на такі ноутбуки або комп'ютери слабкі, вона вже не встановиться. Тому ще як варіант цю флешку зберегти собі або образ як мінімум, щоб потім могли відновити, якщо цей сервіс не буде потім доступний. Пишіть коментарі, в кого там вийшло, в кого ні. Це ж бачите, по-, у нас вже повідомлення, що все готово. Натискаємо готово. Відкриваємо мій комп'ютер. І так само правою клавішею натискаємо «Извлечь». Так, значить, по порядку це ми все закриваємо. Виключаємо вже комп'ютер. Мені потрібно буде дістати жорсткий диск, точніше ес ес ді диск, поміняти його на, на жорсткий диск, на який я хочу установити. Це робиться дуже просто і, по суті, майже одна та сама процедура у всіх комп'ютерів. Тобто тут на задній кришці, так, щоб було видно, на задній кришці відкручуємо болтик. Так, я зараз камеру наведу так, щоб було видно. Ось так. Так, значить, ось у нас відсік жорсткого диска. Відкручуємо. У мене тут один болтик, у мене Acer. Кого більше? Ну, зазвичай один. По суті, там буде просто розібратися. Дістаємо. І ось у нас оперативна пам'ять, а тут у нас жорсткий диск. Кручую ці болтики. Так, відкручуємо. У мене плівка. Я ось так це дістаю. І дістається ес ес ді. Акуратно шлейф від'єдную. Так.
І потрібно тепер дістати звідси. Це в мене адаптер, колись тут стояв дисковод, зараз він по суті вже не потрібен. Тому в даному випадку я його використовую як додатковий жорсткий диск для збереження інформації. Тут буде ще один Windows у мене установлений. На той випадок, якщо щось станеться з основною операційною системою, потрібно буде якраз провести якийсь, запустити комп'ютер, відновити інформацію. Ну, мені краще, щоб був запасний якийсь варіант. Тепер повинно витягнутися ось так. Витягуємо. От, по розміру він одинаковий, дуже подібний. Це форм-фактор два і п'ять. Так, чому я міняю? Тому що, виходить, оперативна, операційна система, вона, якщо підключення через цей перехідник, то вона не запускається. Це як, можна так сказати, ю ес бі носій. А коли ставиш напряму на материнську плату, то тоді запускається. Тепер запускаємо ноутбук і натискаємо кнопку еф два. Не встигли. контрол альт деліт, перезавантаження еф два. Може бути еф дванадцять, отак натискаємо. Це залежить від ноутбука. У мене Acer і визивається це меню еф два. Це ми заходимо в BIOS. BIOS може бути трошки іншим, але суть у них одинакова. Нам потрібно зайти в boot, змінити завантаження не з ейч ді ді. ейч ді ді це виходить якраз жорсткий диск, а нам потрібно з ю ес бі. Чому з ю ес бі? Тому що ми зараз вставляємо знову ж таки флешку, на якій завантажено було образ диска. І таким чином ми зараз клавішами тут праворуч у нас показано, які клавіші за що відповідають. Там натискаєте еф п'ять, воно опускається. І таким чином от у нас на першому місці це порядок завантаження різних пристроїв. Тобто спочатку ю ес бі, потім ейч ді ді, потім сі ді ром, якщо він є. Значить, для того, щоб зберегти, натискаємо, пише еф десять. еф десять на клавіатурі знаходимо, натискаємо Yes, тобто Enter, і у нас завантажиться зараз. І тут завантажується операційна система, ми вибираємо або шістдесят чотири, або тридцять два біти. Тобто в даному випадку на цьому ноутбуці нам потрібно шістдесят чотири. Вибираємо шістдесят чотири і йде завантаження. Запускається вікно налаштувань Windows. Ось тут ми можемо навіть уже мишкою працювати. Я ставлю по замовчуванню, клавіатура російська нехай буде. Натискаємо далі і встановити.
Так, активацію ми пропускаємо, ми пізніше це все зробимо. Активуємо безкоштовно, як я вам і обіцяв. Так, тут у мене нет ключ продукта. Далі. І вибираємо операційну систему, яку нам потрібно. Я натискаю Pro. Максимальні можливості, відповідно, тут більше функцій. Може бути доступні оформлення краще, цікавіше. Потрібно погодитися з ліцензією. Натискаю далі. І тут два пункти. Обновлення системи, якщо у вас воно встановлене, і тільки установка. Так, натискаємо установка, і в нас буде жорсткий диск, на якому ми будемо встановлювати. Зараз тут не зайняте пространство, у вас може бути зайнято. Таким чином, ви всі розділи удаляєте, але майте на увазі, на жорсткому диску не має бути збережено якоїсь цінної інформації, інакше воно вся зникне, тобто вона очищається. Для цього потрібно буде натискати на кожному розділі «Удаліть, удаліть». Ось, нам потрібно створити. Для операційної системи нормальної роботи потрібно не менше ста гігабайт. Я рекомендую, тому що потім ви декілька програм установите і у вас не буде місця. Тому якщо у вас жорсткий диск або ес ес ді диск більше, то ви можете виділити там сто двадцять гігабайт, умовно кажучи, для операційної системи, все інше для збереження окремого диску. Так, нам же потрібно якраз вся пам'ять. Натискаю «Примініть». Окей. Він додаткові файли, тобто розділи зберігає, це системні. Тут появиться, бачите, на тридцять вісім мегабайт системний розділ. І основний логістичний, який ми будемо встановлювати Windows. Все, тут натискаємо просто далі і йде установка Windows таким чином. Оці всі пункти зараз будуть підготовка файлів, установка компонентів, установка обновлення і завершення. Ось я був трошки відсутній, тому воно установилося. І нам потрібно знову вікно вибрати, що ніби треба встановити. Тут ми прекращаємо установку, воно перезавантажується, а це тому, що нам потрібно знову в BIOS поміняти. Так, ще раз. В BIOS не встиг зайти. контрол-Delete і еф два. В BIOS заходимо, міняємо тоді пріоритет завантаження навпаки еф шість, точніше еф п'ять. І зберігаємо, щоб ю ес бі був на другому місці тепер. Так, еф десять і Enter. Так, завантажується. Ще одне перезавантаження. Так, тепер нам потрібно буде вибрати регіон. Ну, давайте Україну виберемо.
Так, Україна. І клавіатура основна буде. І тут є добавити розкладку, тобто можна додати ще, наприклад, українську, а англійська буде по замовчуванню. Ось українська. Так, добавить розкладку. Пропоную підключитися до мережі Wi-Fi і підключитися. Вводимо пароль. Розкладка клавіатури може бути по замовчуванню російська. Так, прописали пароль. Тепер натискаємо далі. Все підключено. І знову далі. Так, тепер вибираємо налаштування. Це для організації нижче або для особистого користування. Вибираємо верхній пункт, натискаємо далі. І ваша електронна адреса або е, телефон чи скайп. Так, е, натискаємо далі. Якщо вам цікавить підказки по бізнесу, то сюди ставите галочку. Розваги і так далі. Ми, я це пропускаю. Ось тут Android зі свого комп'ютера, як використовувати. Я натискаю нагадати пізніше. Используйте время в течение года максимально эффективно с, бесплат... с бесплатной пробной версией Microsoft триста шістдесят п'ять. Я натискаю «Нет», мені це не потрібно, бо я буду встановлювати повноцінну потім версію. Так, а отклонить я натискаю. Натискаю тут далі. Тут важливо якраз тримати все включеним на цьому етапі, щоб не повторювати все це повністю по-новому. Так, ось у нас завантажилось. Тут параметри нам підказують, що потрібно перезавантажити. Тепер, <clears throat> значить, ми що потрібно зробити в першу чергу? Заходимо в меню «Пуск». І е, тут, щоб появилось комп'ю-, мій комп'ютер, потрібно його додати. Для цього я натискаю папочку, вибираю мій комп'ютер правою клавішею. Ось, этот комп'ютер. От так, закріпіть на начальному екрані. Натискаю. Тепер у нас буде він закріплений тут, а я ще люблю, коли він знаходиться на панелі. Тобто тут, в принципі, легше ним його відкривати постійно. І можна ще скопіювати на робочий стіл, для того, щоб він був під рукою завжди. Натискаємо этот комп'ютер.
І тут е, якраз можна подивитися свойства. Правою клавішею натискаємо свойства і дивимося. Активація Windows виповнена. Тобто нічого більше не потрібно вам робити. Microsoft все прописав, ключі продукта. Якщо ж у вас буде тут писати не активовано, то тоді прописуєте, значить, отут в пошуку потрібно прописати командна строка. От, команда, командна строка, правою клавішею миші запуск від імені адміністратора. І тут вставляєте текст, просто копіюєте з мого каналу, в описанні буде текст. Ви просто копіюєте, натискаєте сюди вставить контрол В і Enter. І все, і у вас ключ пропишеться.
Ось так. Все, в принципі, просто. Ви е, маєте вже досвід в тому, як е, налаштовувати операційну систему. На цьому все. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Дякую, що додивилися до кінця. Щасти!